Вітання всім на М-каналі, де ми вивчаємо правила дорожнього руху, говоримо про безпеку дорожнього руху, готуємося до іспитів у сервісному центрі. Підписуємося на канал, ставимо вподобайку, пристебаємося ременями безпеки і поїхали! А чи знаєте ви про неписані правила подавання попереджувальних сигналів? З точки зору правил дорожнього руху, попереджувальними сигналами є сигнали, що подаються світловими показчиками повороту або рукою, звукові сигнали, перемикання світла фар, увімкнення ближнього світла фар у світлу пору доби, увімкнення аварійної сигналізації, сигналів гальмування, ліхтаря заднього ходу, розпізнавального знака автопоїзда, а також увімкнення проблискового маячка оранжевого кольору. Усі ці попереджувальні сигнали, як вони мають подаватися, в яких випадках, в дев'ятому розділі розписуються. Але в реальному житті існує дуже багато сигналів, які можуть подавати учасники дорожнього руху один одному, про які правила не говорять. Давайте познайомимося з цими сигналами, щоб вони не були для вас таємницею. Перше – це перемикання світла фар. Перемигування світлом фар – один з найпоширеніших сигналів на наших дорогах. Якщо говорити про загальну логіку короткочасного вмикання дальнього світла, то її можна виразити таким чином. Довгий сигнал, він подається приблизно протягом однієї секунди, може слугувати проханням чи вимогою до іншого водія, скажімо, дати дорогу. Натомість один або два короткі сигнали можуть інформувати про те, що даний водій дає дорогу. Два та більше миготіння також можуть попереджати про наявність попереду перешкоди чи небезпеки. Більш детально про це. В нічний час довге дальнє світло водію зустрічного транспортного засобу може повідомляти, що його фари вас сліплять, і вимагати від нього перемикання на ближнє світло фар. Також використовується в екстрених ситуаціях для позначення вас перед зустрічним водієм, який, скажімо, не побачив вас, збирається виїхати на вашу смугу для небезпечного обгону. От уявіть, їдемо ми ось тут, а зустрічний водій при цьому збирається виїхати для обгону. Моргнувши даному водію дальнім світлом, ми таким чином немовби застерігаємо його від ризикованих дій, щоб він утримався від цього небезпечного маневру.
Довге дальнє світло ви можете побачити з боку зустрічного транспортного засобу в екстремальній ситуації при обгоні, коли його водій, не до кінця все прорахувавши, виїжджає на зустрічну смугу, але розуміє, що не встигає безпечно завершити маневр. Таким чином, моргаючи світлом фар, він просить вас прийняти правіше або ж пригальмувати, щоб мати змогу все-таки благополучно, безаварійно завершити ось цей маневр. Якщо зустрічна машина моргнула довгим дальнім світлом, ви подивилися при цьому на панель приладів, впевнилися, у вас все нормально, горить начебто ближнє світло. Подивіться в дзеркало заднього виду. Можливо, це сигналять не вам, а тому, хто рухається слідом за вами. Зокрема, хто починає вас обганяти і може спричинити при цьому небезпеку для зустрічного транспортного засобу. Як варіант, ваші фари погано відрегульовані, так що сліплять зустрічних навіть на ближньому світлі. А може, у вас встановлений так званий колгоспний ксенон, тобто неправильні лампочки застосовані в освітлювальних приладах, і тому зустрічним водіям некомфортно з вами роз'їжджатися. Далі звернемо увагу на наступне. Світлом фар сигналять не лише зустрічним, але й попутним автомобілям. У досвідчених водіїв існує звичка попереджати інших водіїв про намір їх обігнати коротким дальнім світлом в бік цього автомобіля, що рухається попереду. Це в даному випадку буде означати «зверни увагу, обганяю» або ж «дай можливість тебе обігнати». Короткий сигнал нікого не встигає засліпити і непогано привертає увагу. Однак у вечірній або нічний час при обгоні краще все ж таки скористатися коротким звуковим сигналом, а не сліпучим дальнім світлом. Людині, яку обганяють, при цьому доцільно повідомити про те, що вона зрозуміла наміри водія позаду і не перешкоджатиме обгону короткочасним увімкненням правого поворотника. Якщо раптом вас обганяє фура, гарним прикладом взаємодопомоги буде коротке моргання дальнім світлом у момент, коли причіп вантажівки вас оминає, тобто у момент завершення обгону. Справа в тому, що водій цієї великогабаритної машини не завжди може визначити час повернення до своєї смуги, не зачепивши транспортний засіб, який він обганяє. Таким чином ми йому якби підказуємо, що все, причіп мене оминув, можеш повертатися на раніше займану смугу.
Два короткі сигнали дальнім світлом від зустрічних водіїв можуть означати, що вас попереду очікують представники контролюючого органу. Про такий меседж, мабуть, усі знають, навіть ті, хто не є водіями. У разі якоїсь особливої небезпеки, скажімо, дорожній провал, у когось вивалився вантаж, є відкритий каналізаційний люк і так далі. Зустрічному транспортному засобу можна коротко блимнути дальнім світлом два, три або навіть більше разів. Іншими словами можна сказати, часте миготіння дальнім світлом фар може означати, що попереду небезпечна ділянка дороги чи серйозне Д Т П. Про те ж саме можуть свідчити руки водія, складені навхрест. Таким чином він повідомляє про те, що, мабуть, проїхати там буде нереально. Моргання дальнім світлом фар у бік інших транспортних засобів використовується також при маневруванні у міській штовханині в умовах інтенсивного руху. Прохаючи чи вимагаючи іншого водія вас пропустити, можна застосувати одиничне довге дальнє світло. Якщо мова йде саме про вимогу дати дорогу, наприклад, коли інший водій виїздить з другорядної дороги, але не бачить вас чи робить вигляд, що не бачить, тоді паралельно можна подавати і звуковий сигнал, щоб застерегти від таких неправомірних і ризикованих дій. А от готовність поступитися дорогою і надати комусь можливість проїхати може виражатися в одному чи двох коротких вмиканнях світла фар. Ще раз, сигнал довгим дальнім означає прохання чи вимогу «дай дорогу». Оце довге моргання можна асоціювати з протяжним таким словом «дай». Натомість один або два короткі сигнали – це своєрідна відповідь «дам» чи «даю». Такі коротенькі слова «дам» або «даю». Останні можна поєднувати з відповідним жестом руки, якщо, звісно, водій знаходиться в зоні візуального контакту. Це актуально, наприклад, коли зустрічному автомобілю потрібно повернути, а дорожній затор заважає йому здійснити маневр, або ж при утрудненому виїзді з дворових територій, з інших прилеглих територій. От як, скажімо, на цій картинці проблематично вантажному автомобілю виїхати, він може таким чином попрохати нас, дати йому можливість проїхати. Ми можемо підтвердити свою готовність одним коротеньким або ж двома коротенькими сигналами.
Обов'язково треба всіх застерегти, що миготіння дальнім світлом треба використовувати з обережністю. По-перше, тому що яскраве дальнє світло може засліпити як зустрічного, так і попутного водія. Через дзеркала заднього виду, як ось на цій картинці показано, теж може відбутися засліплення, про це не варто забувати. А по-друге, безладне миготіння може заплутати колег на дорозі і ще більше ускладнити і без того непросту дорожню обстановку. Іншими словами, оце миготіння, якщо воно буде незрозуміле, якесь безпідставне, може когось ввести в оману. Переходимо до світлових покажчиків поворотів. Увімкнення лівого поворотника під час руху по дорозі може бути достатньо таким ввічливим проханням до водія транспортного засобу, що рухається попереду, взяти правіше, надати можливість його обігнати чи випередити. Якщо такий сигнал не призвів до потрібного результату і ми не бачимо відповідних дій з боку водія, що рухається попереду, тоді можна поєднати цей сигнал із більш настійливим довгим дальнім світлом фар. Лівий покажчик повороту, увімкнений на трасі водієм автомобіля, який розпочав обгін, але не повернувся на раніше займану смугу, може слугувати сигналом про те, що обгін триває й надалі, тобто даний водій здійснює обгін декількох транспортних засобів за один раз. Це може слугувати своєрідною підказкою іншим водіям, які рухаються позаду, про те, що смуга зустрічного руху вільна і можна здійснювати обгін услід за першим автомобілем. Дивимося відео. Ось синій автомобіль приступив до обгону. Зробимо стоп-кадр. З точки зору правил дорожнього руху він діє абсолютно правильно. Закінчилася одна частина маневру перелаштовування на сусідню смугу. Після цього лівий покажчик повороту має бути вимкнений. Але на практиці водії досить часто, коли продовжують обгін, їдуть із ввімкненим лівим показчиком повороту. Це якраз може слугувати таким сигналом, що даний водій продовжує, ще не закінчив обгін, а буде продовжувати обгін, обганяти ще якісь транспортні засоби. Тепер розберемо ситуацію, коли попереду вас рухається якийсь великогабаритний транспортний засіб. Водії великих машин сидять високо над дорогою і бачать далі водіїв легкових автомобілів. Вони знають, що останніх огляд куди гірше, тому можуть допомагати їм здійснювати обгін. Якщо, наприклад, великогабаритна фура чи автобус, що рухається попереду, вмикає лівий показчик повороту, як на картинці ми це бачимо.
Але не поспішає при цьому повертати, виконувати якийсь маневр ліворуч. Це може слугувати попередженням, що обгін виконувати небезпечно не можна. Попереду зайнята зустрічна смуга, ви цього просто не бачите. Ось цим вімкненим лівим поворотом водій підказує про потенційну небезпеку, про неможливість обгону за даних обставин. Якщо ж лівий поворотник змінився на правий, то це може служити підказкою про те, що зустрічна смуга звільнилася на достатній для обгону відстані. Однак закликаю не сприймати вімкнений правий поворот, так би мовити, за чисту монету. Так, це може бути підказкою про те, що смуга зустрічна вільна. Але даний сигнал може використовуватися і за прямим його призначенням. Скажімо, цей водій хоче повернути там десь праворуч чи з'їхати на узбіччя, здійснити зупинку чи стоянку. Тому за будь-яких обставин, починаючи якийсь маневр, треба попередньо своїми очима обов'язково впевнитися в тому, що вас не підстерігає якась перешкода чи небезпека. Далі про аварійну світлову сигналізацію. Миготіння одночасно двома поворотниками означає подяку водієві, який дав вам дорогу, скажімо, при зміні смуги руху чи при виїзді на дорогу з прилеглої території. Аварійка також може слугувати своєрідним вибаченням за заподіяні незручності. Наприклад, якщо хтось не розібрався у ситуації і ненароком мало не створив аварійну обстановку. Ось тоді таке вибачення він приносить іншим учасникам дорожнього руху. Якщо вночі на автомобілі, який ви наздоганяєте, увімкнулася аварійна світлова сигналізація. Це може означати, що ви засліпили водія через дзеркало заднього виду. Обов'язково перевірте, чи не забули ви перемкнути дальнє на ближнє. Якщо сигналізація вімкнулася на транспортному засобі, що рухається попереду або ж зупинився, переконайтеся, чи не підстерігає вас за ним якась небезпека, ремонтована ділянка дороги, аварія, дорожній затор, сторонній предмет на дорозі і так далі. Якщо у автомобіля, що зупинився, відкриті водійські дверцята, його водій таким чином може просити про допомогу. Не виключено, що він погано себе почуває або ж відчуває наближення нападу болю, при якому може знадобитися медична допомога.
У випадку, коли аварійна світлова сигналізація не встановлена на транспортному засобі або ж з якихось причин не працює, її можна замінити почерговим швидким увімкненням лівого і правого покажчиків повороту, буквально на секунду другу кожного. Йдемо далі. Стоп-сигнали. Блимання габаритами або частіше стоп-сигналами – це може бути проханням від водія, що рухається попереду, дотримувати безпечну дистанцію в потоці, не притискатися. Можливо, ви дійсно занадто близько тримаєтесь до переднього автомобіля і тим самим викликаєте занепокоєння у його водія. Він переживає, щоб автомобілі не зіткнулися. Звукові сигнали. Попри те, що з точки зору правил дорожнього руху звукові сигнали в населених пунктах взагалі не можуть використовуватися, крім одного єдиного випадку, коли без цього не можна запобігти дорожньо-транспортній пригоді. Але давайте говорити чесно, звукові сигнали все-таки використовуються набагато більш широко, крім ось цього єдиного випадку, який дозволяють правила. Тривалий звуковий сигнал може слугувати попередженням про небезпеку або ж як вимога дати дорогу. Ну, в цьому випадку можемо сказати, що більш-менш співпадає теорія П Д Р із практикою. Короткий звуковий сигнал може подаватися. Він ідентичний жесту і сигналу спасибі, як варіант, з вами хтось із знайомих просто привітався. Двома сигналами середньої тривалості нетерплячі водії можуть просити їхати швидше чи швидше приступати до виконання якогось маневру. Ну і про інші сигнали, зокрема про жести руками. Наприклад, при роз'їздах на перетинах доріг, де нема знаків пріоритету і порядок руху може бути не для всіх очевидним, водії можуть підказувати один одному відповідними жестами, хто повинен проїхати першим. Якщо ви знаходитесь у візуальній видимості, то замість вдячного мигання аварійкою, про яке ми говорили, можна просто ввічливо підняти руку або ж кивнути головою. Жест рукою в бік дверцят вашого автомобіля може означати нещільно зачинені дверцята, або ж, як варіант, затиснутий під ними одяг чи пасок безпеки. Як варіант, показування на люк бензобака може слугувати підказкою, що ви його просто забули закрити після останньої заправки. В такому випадку, як варіант, може використовуватися і жест у вигляді великого пальця донизу.
Якщо чиясь рука описує своєрідне коло таке і потім вказує вниз на якесь із ваших коліс, то скоріше за все у вашого автомобіля спущена чи пробита шина. Немов би ляскаючи долонею по повітрю, водії інших транспортних засобів показують, що у вас відкритий багажник і закликають його все-таки зачинити. Не плутайте даний жест з іншим сигналом, який зовні достатньо схожий, але абсолютно відрізняється по суті. Більш такі плавні періодичні рухи, що повторюються долонею зверху донизу, це прохання скинути швидкість або ж пригальмувати. Рука з долонею догори зазвичай висловлює обурення, поєднане з деякими питаннями. Ну, якщо сказати делікатно, шановний, чи не будете ви люб'язні пояснити, що ви взагалі робите? Найчастіше такий жест показується при грубому порушенні правил дорожнього руху або ж при недотриманні водійського етикету. Якщо хтось розкриватиме у ваш бік долоню, або, як варіант, покаже на очі, це може означати не вимкнені після тунелю фари чи габарити. Або ж навпаки, що фари в темну пору доби чи в умовах недостатньої видимості ви просто забули увімкнути. Як варіант, вони у вас не працюють. Водій, що стоїть біля відкритого капота та голосує, потребує технічної допомоги, про це неважко здогадатися, в принципі. Якщо він із відром чи каністрою, йому потрібне паливо. А якщо він тримає у руці буксирувальний трос, як ось ця дівчина на малюнку, то справи кепські і даний водій прохає про буксирування. Якщо хтось дивиться у ваш бік і показує рукою на узбіччя, це може означати виявлену у вас серйозну несправність, за якою необхідно терміново зупинитися та вжити певних заходів. В окремих випадках увагу даного водія додатково можуть привертати звуковим сигналом або ж миготінням світла фар. І навіть ось такий жест може мати свій прихований зміст. Він означає потрапляння каменю або іншого стороннього предмету між задніми подвійними колесами вантажного автомобіля. Це чи не єдиний у житті випадок, коли за даний жест ніяких негативних наслідків не буде, а навпаки вам будуть тільки вдячні.
Зрозуміло, що всіх ситуацій передбачити неможливо, і всіх можливих жестів на дорозі теж перерахувати нема змоги. Тому, скажімо так лаконічно, всі інші жести теж допустимі, ні в якому разі не маються на увазі непристойні або образливі. Однак завжди слід пам'ятати, всі ваші дії на дорозі, всі можливі жести мають бути зрозумілими і водіям, і пішоходам. Тоді це дійсно може допомогти уникнути багатьох критичних ситуацій. І ще один дуже важливий момент. Ніколи не забувайте, що жоден попереджувальний сигнал сам по собі нікому не надає переваги в русі. Тож за будь-яких обставин ви спочатку маєте впевнитись у безпечності запланованого маневру і тільки потім до нього приступати. Водію та пасажирам не варто висовувати руки або ж ноги з вікон транспортного засобу, якщо це не стосується попередження про якісь маневри, оскільки це може або неправильно бути розтлумачене іншими учасниками дорожнього руху, або ж, як варіант, витягнуті кінцівки можуть просто постраждати при роз'їзді із попутними чи зустрічними транспортними засобами. Сподіваюсь, дане відео стане вам у нагоді і хочеться побажати комфортного і безпечного водіння усім. Для підтримки каналу ставайте його спонсорами. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку, надсилайте коментарі та запитання, поширюйте дане відео, дивіться інші відеоуроки.